Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Сьогодні ми в черговий раз приїхали на рибалочку. Будемо ловити на річці. І що ми хочемо зробити? Нам потрібно для цього зробити дуже якісну прикормочку. Тому що ціллю сьогоднішньої рибалки в нас стоїть поставити на точку всю білу рибу. Отже, поїхали робити прикормочку. Що ми для цього будемо використовувати?
Огласите весь список, пожалуйста.
Ми дамо там кілограм річної прикормочки. На прикормочці завжди обозначається рівер або річка, на якій як пишеться. Дамо туди прикормочку кілограмчик. До цього кілограмчику прикормочки ми додамо ще глину, також річкову. Не забувайте після себе прибирати сміття. Глини дамо десь кілограмчик туди. Ще що ми зробимо? Дамо ми туди ще 4-мм пелет Blackfish. А, як пахне. Є. Далі. Що ми хочемо зробити? У нас є кукурузка. Але що ми з нею хочемо зробити? У нас є чудо китайської промисловості ручний млинок. Ми дамо ту кукурузку туди. Накриємо супер класною кришкою. І робимо з неї кашку.
Що робимо далі? Цю кашку додаємо в нашу прикормочку. Чарівна смесь. Оп. Тепер у нас є такий аромікс карп. Його у нас залишилось небагато. Що ми зробимо? Набираємо водичку і прямо в водичку наливаємо аромікс. Бульк. Клас. Що нам потрібно зробити далі? Пальчиком розмішуємо. Можна двома. Але розмішуйте до єдиної консистенції. Розмішали. Даємо їй постоять. Все це наше чудо природи змішуємо в однорідну масу. Прикормочку, глину, пелець наш, все це перемішуємо, щоб це була одна маса. Так, нам трошки так невдобно. Ми зробимо тако. Change. І перемішуємо в однорідну масу, щоб вона нормально змішалася руками. Получилась у нас така однорідна маса. І потроху заливаємо це водичкою з нашим аромаміксом. І перемішуємо це все. Мішаємо, гарненько вимішуємо. Додаємо ще водички, нам це і мало. Ще водички. Головне не переволожнити прикормочку, не перезволожити, бо з кашею ми потім нічого не зробимо, якщо ми її перезволожимо. Зараз ми її замішаємо, поставимо, щоб вона настоялася, попила водички.
Ай, вона гарно п'є водичку. Перемішали. Пробуємо. Жали, нажали, розсипається. Даємо їй постояти, випити воду. Того, що в нас там є пелець, глинка, крупні частинки. Щоб вона постояла 15 хвилин. І побачимо, ще тоді ми її зволожнимо. А, клас. Все. Чекаємо 15 хвилин. Отже, друзі, в нас пройшло 15 хвилин. І подивимося, що з нашою прикормочкою. Вона стала геть сухою. Що ми робимо тепер? Ми беремо воду, але додаємо її зовсім, зовсім потрошку, щоб не переувлажнити нашу прикормочку. Я це роблю завжди отак, мокрою рукою, потроху і перемішую. Того що якщо ми її дуже зволожимо, то у нас вийде каша. А нам цього не потрібно, нам треба, щоб наша прикормочка працювала. І гарно вимішуємо її. Ми вже доходимо до тої консистенції, що нам потрібна. Дивіться, що у нас з цього вийшло. Вийшло. Нажали, розсипалося. Клас. Саме те, що нам потрібно. Дамо їй ще постояти 10 хвилин і побачимо, як вона себе поведе.
A few moments later.
Ай, красунчик. Гарно. Красунчик. Хе-хе. Ти диви, яка. Ставте нам з Ромчиком лайк. Ловимо густеру по пів кіла. Гарно? Гарно. Є. Розпрямив цього, поняв? Да? Покусаний. Красунчик. Лайкосик. Оп!
П'ятерочка. Друзі, всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Як завжди, з вами був я, Олександр, на каналі Rybolov CZ UA. Бажаю вам ваших трофеїв. До зустрічі, ставте нам лайк і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив.